Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні розкажу про гараж, як його проектувати, будувати і облаштувати таким чином, щоб найбільш комфортно по вашим якимось там можливостям ним користуватися. Про все це я подробно, нормативно розповім на основному нашому каналі «Мастерская Жизни». І все це ви можете подивитися і використати, якщо ви будете робити гараж таким чином, щоб потім не пожалкувати, як деякі мої друзі, що <clears throat> побудували гараж, а машина туди не входить. І наостанок анекдот, старий. "Боря, а де ти взяв гроші, щоб купити Волгу?" Викликали в КГБ Борю. "А я продав Москвич, добавив і купив Волгу". "А де ж ти взяв Москвич, щоб гроші на Москвич?" "А я продав Запорожець, щоб купити Москвич, добавив гроші і купив". "А де ж ти взяв Запорожець?" "А за Запорожець я відсидів вже". Все, звертайтесь на «Мастерская Жизни» канал, і ви побачите все про гараж.